Смартфони середнього класу вже давно перестали бути компромісом. У дві тисячі двадцять п'ятому році за бюджет до шістнадцяти тисяч гривень можна отримати апарат із яскравим AMOLED-екраном, потужним процесором для ігор, камерою рівня флагмана та швидкою зарядкою, яка повертає батарею до ста відсотків менш ніж за годину. Це той сегмент, де бренди максимально борються за увагу користувачів. І саме тут з'являються найцікавіші рішення – баланс ціни і можливостей, що реально випереджає очікування. У цьому рейтингу ми зібрали п'ятірку моделей, які стануть найкращим вибором у дві тисячі двадцять п'ятому для тих, хто хоче максимум продуктивності і технологій без переплати. Шукайте посилання з цінами в описі та закріпленому коментарі. На п'ятому місці нашого рейтингу Xiaomi Redmi Note чотирнадцять Pro. Цей смартфон виділяється насамперед камерою. Основний модуль на двісті мегапікселів із оптичною стабілізацією дозволяє отримати деталізовані кадри вдень і чіткіші нічні фото. Є також восьмимегапіксельний ультраширокий і двохмегапіксельний макрооб'єктив. Фронтальна камера тридцять два мегапікселі з широким кутом для зручних селфі. Дисплей шість цілих шістдесят сім сотих дюйма. Матриця AMOLED із частотою оновлення сто двадцять герців і піковою яскравістю до однієї тисячі восьмисот нітів. Це означає плавну картинку та комфорт навіть під прямим сонцем. Батарея на п'ять з половиною тисяч міліампер годин. Підтримує швидку зарядку у сорок п'ять ватів. У реальному використанні смартфон витримує півтора-два дні активної роботи. За продуктивність відповідає шестинанометровий процесор MediaTek Helio джі сто Ultra. Він забезпечує стабільність у повсякденних задачах і витягує більшість популярних ігор на середніх налаштуваннях без перегрівів. Корпус захищений за стандартом ай пі шістдесят чотири, а скло Gorilla Victus другого покоління додає міцності. Є також стереодинаміки, ен еф сі і сканер відбитка в екрані. Redmi Note чотирнадцять Pro – це надійний смартфон для щоденного використання з акцентом на камеру та якісний дисплей. І саме тому він відкриває нашу п'ятірку. Четверта сходинка нашої п'ятірки дістається Samsung Galaxy A тридцять шість. Це про щоденну надійність і довгу підтримку. Super AMOLED шість цілих сім десятих дюйма з частотою оновлення сто двадцять герц дає плавність і запас яскравості до приблизно однієї тисячі дев'ятисот нітів. Корпус із захистом ай пі шістдесят сім і склом Gorilla Victus Plus тримає побутові ризики. п'ятдесят мегапікселів основної камери з оптичною стабілізацією забезпечують передбачувані фото вдень і вночі. Доповнюють їх вісім мегапікселів ультраширика та п'ять мегапікселів макро, а фронталка на дванадцять мегапікселів закриває селфі і відеодзвінки. За швидкодію відповідає Snapdragon шість Gen три, якого вистачає для соцмереж і більшості ігор на середніх налаштуваннях. п'ять тисяч міліампер годин із дротовою зарядкою сорок п'ять ват тримають повний день активу. Із софтом One ю ай сім нуль та обіцянками довгих оновлень, це збалансований Samsung середнього класу, який логічно займає четверту позицію в бюджеті до шістнадцяти тисяч гривень. Третя сходинка рейтингу за Motorola Edge шістдесят Fusion. Це той випадок, коли середній сегмент на диво близький до преміуму. Яскравий P OLED дисплей з плавною картинкою, тонкий і легкий корпус із веган-шкірою та захистом від води й пилу рівня, який зазвичай зустрічається у флагманів. Основна камера з оптичною стабілізацією дає виразні фото вдень і досить чисту ніч. Ультраширик і зум радше допоміжні. Звук стерео, без дискомфорту навіть на високій гучності. Чіп Dimensity тримає стабільну продуктивність у повсякденних задачах і більшості ігор. Оболонка максимально близька до чистого Android. Мінуси відверті. Автономність лише на день активного користування. Швидка дротова зарядка компенсує, але бездротової немає. Телеоб'єктива теж. Проте загальне відчуття від смартфона значно дорожче за його цінник, тому він упевнено займає третє місце серед моделей до шістнадцяти тисяч гривень. Друге місце у топі зайняв Nothing Phone три A. Смартфон із характером, який обирають не за сухі терафлопси, а за відчуття користування. Дуже яскравий AMOLED сто двадцять герц і рівне калібрування роблять контент живим. Метал-скло додають преміальності, а гліфи не лише декор, а зручні сповіщення, якщо налаштувати під себе. Три тилові камери тримають планку. Основна з O I S дає чисту денну картинку і стабільну ніч. Телевик два на два реально допомагає у портретах, без мильної цифрової витяжки. Ширик робочий для подорожей. Чіп Snapdragon сім S Gen три холодний і стабільний у повсякденні та більшості ігор. Nothing O S три і один мінімалістична і швидка, без зайвої важкості. З мінусів спірна кнопка Essential Key потребує апгрейду. Лише три роки оновлень, немає блоку в коробці і без дротової зарядки. Автономність – повний день, п'ятдесят ват дроти рятують ритм. Підсумок: найцікавіший стиль плюс користь у сегменті до шістнадцяти тисяч гривень. Тому Nothing Phone три A закономірно займає друге місце. Перша сходинка нашого рейтингу – POCO X сім Pro. Це смартфон, створений для тих, хто хоче максимум швидкості без переплат. Новий процесор Dimensity у парі з сучасною пам'яттю тримає стабільний кадр у важких іграх, без перегріву та фризів. Дисплей шість цілих шістдесят сім сотих дюйма, OLED із частотою сто двадцять герців. Має високу яскравість і виглядає як у флагмана. Акумулятор на шість тисяч міліампер годин.
Дозволяє спокійно витримати день активного користування, а дротова зарядка дев'яносто ват відновлює половину заряду менш ніж за півгодини. Основна камера п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією робить якісні денні фото і витягує нічні сцени без критичних шумів. Є захист I P шістдесят вісім, стереодинаміки та швидкий сканер. Так, корпус пластиковий і глянцевий. У коробці немає блока живлення, а фронталка радше для соцмереж. Але баланс потужності, автономності і ціни робить POCO X сім Pro беззаперечним лідером серед смартфонів до шістнадцяти тисяч гривень. Отже, ми розібрали п'ятірку найкращих смартфонів до шістнадцяти тисяч гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кожен із них має власний характер. Хтось бере стабільністю і простотою, інший – дизайном і софтом, а лідер топа пропонує майже флагманську швидкість у доступному бюджеті. Тож вибір залежить від того, що для вас важливіше – камера, ігри, автономність чи захист. Одне можна сказати точно: серед цих моделей ви гарантовано знайдете оптимальний варіант, який виправдає вкладені гроші.